Червень тисяча дев'ятсот сорок першого. На той момент молодій радянській імперії сповнювався двадцять четвертий рік. Народилося і виросло нове покоління. Багато зусиль приклала комуністична влада, аби виховати молодих людей у дусі атеїзму і богоборства. Для цього у двадцяті та тридцяті роки було закрито, конфісковано або зруйновано силу силенну православних храмів. Тисячі священиків було розстріляно або кинуто за грати. А вінцем діяльності каральних органів став інспірований ними тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року розкол усередині церкви, коли під тиском чекістів тодішній очільник православної церкви Сергій Старогородський підписав так звану Декларацію про лояльність до радянської влади. Документ, що змусив значну частину православного духовенства піти до підпілля. Лише на кілька років відтермінував утиски проти самих лоялістів. На червень тисяча дев'ятсот сорок першого року під егідою офіційної православної церкви в Радянському Союзі діяло вже не більше сотні храмів, а їх кількість невпинно зменшувалась. Доля цієї мізерної кількості приходів мала б бути сумною, якби не початок війни. Дивіться сьогодні у другій частині програми «Катакомбна церква». У часи випробувань.
Вони тоді не знали, що скільки дідусь зробив для спасіння євреїв від гибелі, загибелі у Бабиному Яру.
Особливості хрущовської відлиги.
Сама катакомбна церква не була реабілітована.
Взагалі нічого не можна було <clears throat> почути про християнську традицію ані в школі, ані навіть вдома.
Гримуча суміш комунізму з релігією.
Це дідушка Ленін. Який він тобі дідусь? Це сатана.
Катакомбна церква у київських історіях. Дивіться далі. Страшна війна, що забрала у Радянського Союзу мільйони людських життів, спричинила неоднозначний вплив на долю православної церкви. Початок бойових дій двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року спричинив черговий виток репресій, у тому числі і проти церковного підпілля. Внаслідок швидкого просування лінії фронту вглиб Радянського Союзу органи ен ка ве ес отримали задачу евакуювати, а в разі необхідності фізично знищити усіх в'язнів радянських тюрем.
Тут уже без навіть дотримання якоїсь формальності щодо судово-слідчої процедури, просто військовими трибуналами представників церковного підпілля, зокрема катакомбної церкви, просто виявляли і розстрілювали. Таким чином, так у Києві було розстріляно протоієрея Андрія Бойчука, який був похований десь на Биківнянських могилах, і ще низка діячів, яких просто без слідства арештовували і знищували.
Проте знищити повністю радянське церковне підпілля не вдалося. Тому, коли згадані території вийшли з-під контролю радянської влади, на них почало відновлюватись релігійне життя. Гітлерівська окупаційна адміністрація загалом позитивно ставилась до християнських приходів на нових землях Третього рейху. Тому саме в цей час катакомбне духовенство виходить з підпілля і очолює відродження храмів.
Зокрема, відродження церковного життя на Київщині очолив такий підпільний релігійний діяч, як схиархієпископ Антоній Абашидзе. Якраз саме він в роки Другої світової війни під час німецької окупації очолив громади релігійні. От, у нього було дуже багато духовних послідовників, які і розпочали відновлювати храми, церкви у Києві і Київській області. І він вважався одним з таких духовних провідників церковного відродження. Вони визнавали над собою автономну українську православну церкву, яку очолив митрополит Олексій Громадський. Переважна більшість якраз катакомбного духовенства, вони приєдналися до автономної церкви.
У Антонія Абашидзе з радянською владою були особливі стосунки, адже свого часу, працюючи інспектором і викладачем Тифліської духовної семінарії, він звільнив з цього навчального закладу не будь-кого, а самого Йосипа Джугашвілі, майбутнього батька народів. Представники духовенства, що вийшли з підпілля в період окупації, не забарилися скористатися відносною лояльністю німецької влади. У часи лихоліття завдяки діяльності православних пасторів було врятовано немало людських життів.
Наприклад, Магдаліна Глаголєва, вона була дитячий лікар, педіатр, але коли вже прийшов час, вона прийняла <clears throat> чернечий стан і вже як її знали як монахиню Магдаліну. Вона з батьком, отцем Олексієм Глаголєвим, брала участь в рятуванні, наприклад, багатьох сімей євреїв від Бабиного Яру і бачила на власні очі, як квітуче місто Київ майже за кілька тижнів німці перетворили на пекло. І опір цій навалі, на мою думку, ця глаголівська традиція в широкому сенсі, до якої, безумовно, можна віднести і отця Анатолія Жураковського, Це приклад опору та надії.
Ми жили в такій комунальній квартирі, де було ще дві єврейські сім'ї, з якими ми дуже товаришали, які товаришували, які дуже любили нашого дідуся. От, хоча вони тоді не знали, що скільки дідусь зробив для спасіння євреїв від гибелі, загибелі у Бабиному Яру.
Вихід духовенства з підпілля в роки Другої світової війни призвів до нового витка репресій серед священиків і прихожан після повернення радянської влади. Частині вдалося емігрувати. Ті, що залишилися, потрапили під каток. Дехто був розстріляний, дехто отримав великі терміни в таборах, вийти з яких вдалося вже під час хрущовської відлиги.
Зокрема, в Києві був заарештований священник Михаїл Костюк, якого по обвинуваченню, начебто в співпраці з фашистами, було розстріляно. Були заарештовані протоієрей Олександр Бакалинський, якого засудили на двадцять п'ять років таборів, ієромонах Києво-Печерської лаври Єразм Прокопенко та деякі інші священники.
Переломними виявилися роки Другої світової і для офіційної церкви. Радянське керівництво змушене було переглянути своє ставлення до релігії.
Це була політика противаги діям окупаційного німецького режиму, який почав масово відкривати церкви на окупованих територіях. І, відповідно, Сталін почав, побачивши, що це набирає велику підтримку серед місцевого населення, щоб якось цьому зашкодити, також почав аналогічну політику по більш такому лояльному ставленню до релігії в країні, але саме до контрольованих владою релігійних організацій.
В контексті цієї політики Сталін дав дозвіл на відновлення патріаршества в офіційній Московській православній церкві. З іншого боку, це супроводжувалось посиленням репресій проти опозиційного духовенства.
В цей час якраз у Москві прокотилася хвиля нових репресій і виявлення підпільних релігійних громад. І в цей час якраз було розстріляно теж дуже багато священників, зокрема такий видатний церковний діяч, як архімандрит Клавдій Савинський, який був керівником подвір'я Києво-Печерської лаври в Петрограді. Він якраз був розстріляний в сорок четвертому році.
Ще в довоєнні часи одним з найвизначніших центрів руху істинно православних християн у Києві була Покровська церква на Подолі. Тут свого часу служили відомі, пізніше репресовані священники, такі як отці Леонід Рохліц, Борис Красковський. Саме сюди переходили черниці Фролівського, Покровського та Вознесенського монастирів після того, як їх обителі було закрито. Сюди свого часу перейшла навіть частина братства Києво-Печерської лаври разом з настоятелем архімандритом Антонієм Жеретієнком та намісником архімандритом Макарієм Величком.
Підпільне керівництво Покровської церкви як в довоєнні, так і в післявоєнні часи підтримувало тісні стосунки з катакомбними общинами на Київщині і прилеглих до неї територіями. Свого часу благочинним київських істинно православних було призначено отця Дмитрія Іванова. Він опікувався сестринством уже згаданих жіночих монастирів, але вистачало в нього часу і енергії на опікування гомельським і чернігівськими катакомбниками.
Вони якби духовно підпорядковувалися Києву і опікувався їми якраз отець Дмитрій. Мені на початку дев'яностих років довелося спілкуватися з останньою монахинею Дівєївського монастиря, матушкою Серафімою Куркайка, яка приєдналася до катакомбної церкви за благословінням останнього оптинського старця Нектарія. І вона особисто часто їздила до отця Дмитрія Іванова, розказувала про нього дуже багато. Вона була в той час його духовним чадом, і вона була зв'язківцем, так би мовити, між гомельськими громадами і київськими. Ще приїздив до отця Дмитрія Іванова такий відомий письменник, як Сергій Нілус, який перебував у засланні в Чернігові. Якраз він теж очолював громаду істинноправославних на Чернігівщині.
По закінченню війни, залишивши в спокої офіційну московську патріархію, влада з новою силою приймається за діячів катакомбного руху. Хвиля репресій спадає лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року по смерті Сталіна. Хрущовська відлига частково торкнулася послідовників катакомбної церкви, дозволивши багатьом з них в цей період отримати амністію і вийти на свободу.
Сама катакомбна церква не була реабілітована в часи хрущовської правління, і навпаки, проти неї почалися нові кампанії переслідувань, і вже на початку шістдесятих, ще при Хрущові, почалася нова хвиля репресій проти послідовників катакомбної церкви.
За часів Хрущова знову впроваджується політика атеїстичного спрямування, відновлюється боротьба з так званими релігійними забобонами. На теренах Радянського Союзу, а особливо на територіях, що перебували свого часу під німецькою окупацією, знову закриваються храми. Не в останню чергу це стосувалося України.
Тому почалася масова хвиля закриття храмів, і здійснювалося це закриття за допомогою церковного керівництва, яке змушено було виконувати вимоги радянської влади і, так би мовити, для зовнішніх спостерігачів закриття відбувалося не радянською владою, а самими церковними установами. Хоча зрозуміло, що накази і по кількості закритих храмів давалися у відповідних органах радянської влади, зокрема в управліннях у справах релігій та управліннях у справах ер пе це.
Звісно, такі утиски генерували опозиційні настрої серед вірян. Як наслідок, чимало священиків і прихожан йдуть в підпілля, поповнюючи ряди прихильників катакомбної церкви. Все це викликало неабияке занепокоєння в органах держбезпеки, тим більше, що набір інструментів для боротьби з церковним підпіллям у тогочасних чекістів був дещо обмеженим. Адже на всіх рівнях засвідчувалось, що в ес ер ес ер не існує антирадянських настроїв, тому засуджувати когось за контрреволюційну діяльність було безглуздо.
Тому більшість послідовників катакомбної церкви у цей час просто оголошували психічно хворими, і їх уже направляли не через слідчі органи до тюрем, а прямо без, без всякого слідства направляли в психіатричні лікарні, де штучно робилися висновки про те, що людина психічно хвора, і її просто на десять-двадцять років відправляли в психушки, де вони дійсно там їх фізично і психічно знищували, тому що їх обколювали дуже сильними великими дозами психотропних препаратів, від яких будь-яка здорова людина буквально протягом кількох тижнів перетворювалася, як це називають у них, в овочі.
Демографічна ситуація, підпільні умови існування призводили до поступового занепаду катакомбної церкви. Кількість її прихильників помалу зменшувалась.
Представники старшого покоління відходили, а молодь в умовах богоборчої влади не мала можливості вібрати вчення, вибрати світоглядні установки людей старшого покоління і не переймалися, здебільшого не переймалися вже течією істинно православної церкви, тому ми бачимо поступове згасання.
Вже к сімдесятим рокам катакомбний рух прийшов на спад, і він зберігався лише у колі невеличких малочисельних громад, які продовжували діяти в різних регіонах Радянського Союзу, але вже це не був масовий рух, такий, як він був на початку, інколи навіть за кількістю перевищуючи прихильників легальної церковної організації. Тобто на період сімдесятих-вісімдесятих років це вже були локальні групи, які в окремих регіонах ще продовжували таємно зберігатися, але остаточно таки не були знищені.
Там Агафья была, она очень верующая была, тоже именно он говорил, что Агафья, не ходи никуда в Московскую патриархию, там нету благодати, вот, молись дома. И очень тяжело было там без причастия, как она говорила, но они молились дома. И тут вот приходили люди, ирпенцы, старенькие, их сейчас уже никого не осталось, этих стареньких бабушек.
Маючи дуже обмежені можливості для впливу на уми широких кіл населення, прихожани катакомбної церкви намагалися передавати свої світоглядні установки та традиції членам власних сімей, підростаючому поколінню.
Коли, знаєте, донька отця Олексія Глаголєва і онука отця Олександра резюмувала, що вона запам'ятала найчіткіше як дитина, яку виховували під час, в ті часи, коли взагалі нічого не можна було <clears throat> почути про християнську традицію ані в школі, ані навіть вдома, дехто боявся це робити, в сім'ї Глаголєвих не боялись. Вона казала, що це дві заповіді – заповідь любові до Бога і любові до людини. І вони мають бути саме пов'язані одна з іншою, і першою має бути мірою для другої.
Я пригадую свій день, коли я вступила в жовтенята. Мене прийняли. Оскільки ми були в центральній школі, це тринадцята школа, колишня жіноча школа. В центрі це було дуже помпезно все обставлено. І приймали нас жовтенят у музеї Леніна, теперішньому будинку вчителя. Дуже так урочисто, а потім нас пригощали. І я прийшла додому і кажу, а чому це в мене ніхто не вітає? Це я пам'ятаю. Чому ніхто не спік, не пиріг ніяк, нічого нема. Прийшла моя бабуся, ця Тетяна Павловна, вона така рішуча була. А з чим тебе треба вітати? Як мене ж жовтенята прийняли. А що це в тебе таке за значок такий? Я кажу, це дідушка Ленін. Який він тобі дідусь? Це сатана, це ворог, це бандит. Він потопив стільки людей в крові. Це було в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
Попри репресії та переслідування, катакомбна церква існувала аж до самого розвалу Радянського Союзу. Парадоксально, але саме ця мережа нелегальних православних виявилась єдиним антирадянським політичним підпіллям, яке змогло протриматися протягом всього часу існування радянської тоталітарної системи. Не в останню чергу цьому посприяла серйозна система конспірації. Люди таємно збиралися по хатам на підпільні богослужіння, уникали висловлювати свої переконання перед широким загалом.
Переляк був. І в мене, чесно кажучи, був переляк так, що коли, наприклад, хтось дзвонив в двері один раз, і у нас хтось щось ремонтував, я пам'ятаю, як я накрила всі ікони, які стояли у нас таким рушничком. Ну, це смішно, бо це ж і так видно, що, ну, дитина. Значить, якесь малодушие було.
Як і будь-яка підпільна організація, катакомбна церква мала своїх лідерів. Звісно, що люди, які добровільно обирали шлях гоніння та лихоліття, були чесними, щирими та позбавленими будь-яких кар'єрних амбіцій.
В цих людей все було справжнє, не було ерзацу. І от, напевно, оця справжність, фундаментальність в усьому, фундаментальність в вірі, фундаментальність в богослові, фундаментальність е, в духовності, оце бажання допомогти ближньому, самопожертва така людей, оце були основні, основні риси членів цієї общини.
Навколо таких особистостей гуртувалися підпільні катакомбні громади. Вони підносили до сану нових священників.
Одним з лідерів катакомбного руху на Київщині після Другої світової війни був архієпископ Антоній Голинський-Михайловський. Він чимало часу провів у радянських концтаборах. Засуджений він був на двадцять п'ять років концтаборів. Але після смерті Сталіна, коли при Хрущові почали розвінчувати культ Сталіна і репресії, він був реабілітований і звільнений в п'ятдесят сьомому році. І звідси, з Ірпіня, а потім проживав він у Бучі, він здійснював керівництво підпільними катакомбними громадами не тільки на Київщині, але й по всій Україні і в багатьох інших містах Радянського Союзу. Загалом він за шістдесяті-сімдесяті роки рукоположив близько двадцяти п'яти підпільних священиків. Помер він у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. І після смерті його десь п'ятнадцять священиків в сімдесят сьомому році звернулися до архієрейського синоду Руської зарубіжної церкви, щоб він прийняв їх у своє підпорядкування, оскільки вони залишилися без архіпастирської опіки.
Катакомбна церква подарувала світові багатьох прекрасних мислителів та філософів. Власне, саме на таких людях і трималося церковне підпілля. Після закінчення Другої світової війни у Києві таємно проживав єпископ Варнава Біляєв, автор актуальних і нині літературних творів на богословську тематику.
Але мало хто знає, що е, цей єпископ Варнава Біляєв був е, якраз представником катакомбної церкви, який е, таємно е, продовжував е, здійснювати е, богослужіння на дому і е, таємно, перебуваючи в затворі, е, здійснював опіку над своєю паствою. Відомий єпископ Варнава тим, що написав низку талановитих книжок. Найбільш відома з них – це «Основи мистецтва святості». Інша книжка, от я її тримаю в руках, «В небесний Иерусалим. Історія одного побега». Ще відомі на сьогоднішній день, вже видані з рукописів його книжки «Дядя Коля против». Дядя Коля – це його називали місцеві мешканці, які не знали, що він був таємним єпископом.
На Київщині діяла ціла плеяда підпільних священиків. В районі сучасної Мишоловки отець Володимир Веселовський правив підпільні служби аж до самої своєї смерті у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Отець Олександр Боколинський, вже неодноразово згаданий у першій частині нашої програми, прожив понад сто років і виконував свій обов'язок священика до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, майже до самого кінця Радянської імперії. В Ірпені також таємно служив ієромонах Феодосій Жиденко, який підвизався в довоєнні роки в Києво-Печерській лаврі. Серед підпільних прихожан він користувався величезним авторитетом. Доля добряче потягала його. Багато років довелося провести у сталінських концтаборах.
Відомий факт, який розповідали очевидці, це те, що навіть уже в шістдесяті роки, в часи відносної більш-менш свободи, за часів Хрущова, один з двірників доніс в міліцію місцеву про те, що на одну з квартир збирається чимало жінок літнього віку і інтелігенції. І туди нагрянула міліція, виявилося, що там якраз схіромонах Феодосій здійснював таємне богослужіння, і багатьох людей було заарештовано, а ті, що не були заарештовані, вони мали дуже великі проблеми на роботі. Зокрема, вчителі мали догани і звільнення з роботи.
Великим авторитетом серед катакомбних вірян користувався ієромонах Назарій Конюхов, що починав свій подвижницький шлях в Голосіївському монастирі. В тридцяті роки він перейшов на катакомбне служіння, неодноразово піддавався арештам і засланням. Змушений був виїхати з Києва на Сумщину, де продовжував таємні служби. Священик підтримував тісні стосунки з архієпископом Антонієм Голинським-Михайловським.
Я знаю з оповідань отця Антонія, який дуже близький був до архієпископа Антонія Михайловського Галинського, який дуже багато разів також переслідувався радянською владою і змушений був переховуватись, навіть мав схов під піччю, який виводив його за двір. І таким чином, коли міліція одного разу нагрянула з обшуками до його двору, то йому повідомили про це, і він одразу під піччю через цей лаз вийшов з двору і втік у ліс.
В умовах, коли віруючі залишилися без храмів, а священики без права відкрито служити, багато хто змушений був полишити своє священицьке служіння і влаштовуватись на світські роботи. Зокрема, частина духовенства Київщини, яка йшла в катакомби, нерідко потрапляла під патронат архієпископа Антонія.
Серед е, священників, рукоположених таємно Антонієм Голинським Михайловським, на сьогоднішній день відомо, що залишилося в живих іще тільки двоє. Це ієромонах Антоній з Гомельщини, якому вже за вісімдесят років, і ієромонах Рафаїл з Брянської області, якому також десь близько дев'яноста років. Вони так і продовжують таємно служити по хатах, не приймали все життя своє радянських паспортів, відмовляючися бути громадянами Радянського Союзу, оскільки вважали цю державу і цю систему богоборницькою і антихристовою.
Розвал Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році став одночасно і крахом комуністичної ідеї. Атеїзм перестав відігравати системотворчу роль у пострадянському суспільстві. До храмів та церков посунули вервечки чиновників та можновладців, старанно опікуваних мордатими охоронцями. Набожність перетворилася на моду. Офіційне православ'я знову опинилося у фаворі серед сильних світу цього. Стали потроху забуватися імена тих, хто мужньо і переконано ніс світоч християнства через десятиліття гоніння та страждань, так як робили це дві тисячі років тому у Римській імперії далекі попередники.
А великою мірою, як казав отець Олександр Мень, християнство тільки починається. Починається після того, як воно вже розірвало з імперією, з якимись державницькими утопіями, як коли воно несе свій хрест, не очікуючи нічого від сильних світу цього, і навіть вважає їх великою мірою узурпаторами.
Далекого тисяча дев'ятсот двадцять другого року отець Анатолій Жураковський, виступаючи на організованому владою атеїстичному диспуті, сказав своїм опонентам: «Вам належить сьогоднішній і, можливо, завтрашній день. Нам належить вічність». Що ж, згадані дні вже давно залишилися у минулому. Радянська імперія впала, а от тої вічності, вочевидь, доведеться ще почекати.